Нет, Кирилл, успокойся.
Окей. Окей.
Подождите, я не знаю, как вас Нет.
Пропустіть, будь ласка. Пропустіть, будь ласка.
Дождитесь с нами.
Полицию чекаем, нет. Мы дождемся полицию,
Пропустіть, будь ласка. Не чіпайте своїми руками.
Мы полицию.
Не чіпайте мене своїми руками. Не чіпайте мене своїми руками, я сказав. Не чіпайте мене своїми руками.
Вы вызвали полицию.
Я сказав, не чіпай мене своїми руками.
Вы вызвали полицию.
Я нормально прошу.
Ну що, ждем полицию?
Я нормально прошу, не чіпайте мене своїми руками.
Ждем полицию.
Я ще раз прошу, нормально, адекватно, не чіпайте мене своїми руками.
Ждем полицию. Уважаемый, вы вызвали полицию, мы очікуємо полицию.
Окей.
Все. Я сейчас на вызову полицию, да, вызывай, Да, вызывай, да, давай, вызывай.
Окей. Давай. Давай.
Подождите.
Не чіпай мене своїми руками.
Подождите.
Не чіпайте мене своїми руками. Не чіпайте мене, будь ласка. Я прошу. Я прошу нормально, спокійно.
Ты ж долбоёб, блядь, сука, блядь, ты ж, блядь, боишься, что его Конечно.
Не чіпайте мене своїми руками.
Хай заберуть все.
Вы сами вызвали
Не чіпайте мене своїми руками. Я вас прошу. Я вас прошу, не чіпайте мене своїми руками.
Дивись, ти визвав поліцію, все, оставляємо поліцію, да.
Будь ласка, це моя власність. Не чіпай її своїми руками.
Зачем вы вызвали полицию?
Подивіться, дитина плаче. Це мій син. Подивіться, що вона робить.
Чекаємо поліцію.
Зачем вы вызвали полицию?
Нахуй ты подошел ко мне, уёбок?
Не чіпай мене своїми руками.
Зачем вы вызвали полицию? Зачем вы вызвали полицию?
Окей.
Чекаємо. Де?
Зачем?
Заберіть, заберіть дитину. Заберіть дитину, будь ласка, заберіть.
Нет, зачем вы вызвали полицию?
Не чіпай мене своїми руками.
Да я вас не чіпаю, вы нам не надо.
Не чіпай,